Привіт! І сьогодні у нас на огляді новинки від торгової марки STARK. Так, Соломія, з чого почнемо? З батарей чи з ліхтариків?
Звичайно, з ліхтариків. Ти ж сказав, що у нас огляд ліхтариків.
Я казав, що в нас новинки, не тільки ліхтарики. Так, почнемо з першої новинки. Відразу відмічу, що це тактичний ліхтарик. Модель того ліхтаря ви бачите на екрані. По характеристиках він має 700 люмен, 5 Вт. Також казали магніт, зарядка USB Type-C і свисток.
Свисток?
Да.
Я щось тут не бачила свистка.
Зараз будемо розбиратись, куди тут свистіти. Покажу, як виконаний даний ліхтарик. Як бачите, в такому товстому металевому корпусі є відкривачка, є безпосередньо стропоріз. Так, давайте відразу будемо тестувати, як той стропоріз працює. Ух ти що! Ну, нормально, ось такий товстий шнурок перерізає без проблем. Просто береш, тянеш і все за одну секунду буквально. Так, покажу, що є карабін, є магніт. Так, відразу перевіримо магніт. Без проблем тримається. Цей ліхтарик, як бачите, може бути таким ще мультитулом. В комплекті є дві біти. Біти встановлюються безпосередньо ось сюди і відкручуєте, що вам треба. Цікаво, що мене здивувало, що є тут індикатор заряду батареї і також, як бачите, є прикурювач, можна прикурювати. Трішки тримаєте, прикурювач нагрівається і прикурюєте, що вам треба. Ну, ось тут зарядка USB, вона захищена від вологи. До речі, є фіксовані положення, можете собі ставити ліхтарик, як вам забажається. Давайте зараз глянемо, як світить тактичний ліхтар. Ну, взагалі бомба світить. Яскравіше від попереднього. Це є другий режим, це є третій режим тепле світло, четвертий режим тепле світло менш тускніше і червоним. Ну, також файно світить, дуже гарно. І сос. І ось, друзі, Соломія знайшла свисток. Свистіти будеш?
Я послухаю, як ти свистиш.
Да. Ну, слухай. До речі, голосно дуже свистить.
Блін, таку штуку був в дитинстві мати.
<laughs> І запальничку? Ти курила в дитинстві? Ну і в комплекті йде кабель USB Type-C. І, до речі, забув сказати, що батарея тут має 400 мАч. Наступна новинка — ось такий ліхтарик. Модель бачите на екрані. Вказали 8 Вт, 500 люменів. Відмічу відразу, що він має повністю прогумований корпус, має ось такий гачок, щоб кудись підвішувати, також має магніт і має отвір, щоб кудись на цвях підвішати. Ну і плюс ось така підставка, можете собі ставити також, як вам зручно. Збоку розташована кнопка включення. Давайте подивимось положення. 1, 2 і третій стратоскоп. Не знаю навіщо, але багато ліхтариків роблять стратоскоп. Пишіть, друзі, в коментарях, потрібен стратоскоп в ліхтарях чи нафіг він не нужен. Так, демонструємо, як світить ліхтар. Це є максимальне світло, Це є мінімально. Ну, як на мене, досить гарно освітлює. Ну і перевірка магніта. Класно тримається без проблем. Наступний ліхтар дуже цікавий. Відмічу, що це є вуличний ліхтар, 44 діода має, 450 люменів. Відмічу відразу, що йде з сонячної батареї, тобто він може постійно висіти на вулиці, вдень заряджатися, увечері світитися. Є датчик темноти. Зі зворотньої сторони є кнопка включення-виключення, яка має три режими. Так, закрив датчик рукою. Це є перший режим, другий режим і третій режим. Датчик відкриваю, безпосередньо не працює. Ось, будь ласка, є зображення, де показано, що можна його вішати на вулицю. Він герметичний, він не боїться ніякого доща. Ну, це безпосередньо навіть видно по кнопці увімкнення, вона в силіконі.
Але ми перевіримо.
Ну і відразу перевіримо, чи він в воду не проникне. Ну, як бачите, друзі, йому байдуже, вода в нього не попадає. Десь зловив світло трошечки і знов вімкнувся, тому що зараз день.
А ну поклади його і включи світло.
Ну.
Іди включи світло.
Ага. Так, давайте включимо світло, перевіримо, як він працює. Бачите, включив світло, виключився, виключився, і він вмикається.
Оп, і зразу виключився.
Так, давайте перевіримо, як світить ліхтар. Зараз автоматично світло вимкнеться. Загорівся і увімкнувся. Як на мене, ну, достатньо освітлює. І туди коридор далі видно, все супер. Є. І автоматично, бачите, він вимикається.
Є щось магічне у світлі ліхтарика, особливо коли це єдине світло, яке в тебе залишилось. Тому я сьогодні не про романтику, а про виживання з комфортом. Ну а де ще шукати нормальний ліхтарик, як не на є-каталозі? Тут вибір такий, що очі розбігаються, можна обрати по типу ліхтарика, по можливостях, по максимальному часу роботи і навіть по типу акумулятора. Ну а якщо цього раптом мало, то є ще фільтр із за кольором корпусу. А що по цих ліхтарях STARK? Як бачимо, усе доступно, різні ціни від різних магазинів, звісно, дотошні фото. Ну а ще ви можете порівняти їх між собою, щоб побачити, який для вас краще підійде. І найприємніше, є каталог українська платформа, працюють понад 20 років, ще з тих часів, коли ліхтарики світили лампочками, а не люменами. Посилання дотошний залишить під відео, бо якщо ні, доведеться шукати його з ліхтариком. Нехай щастить.
Далі ось така новинка, потужний ліхтар на 4000 мАч. Також той ліхтарик може працювати як павербанк і має режим SOS. Відмічу, що 850 люмен і 10 Вт. Що з цікавого, зроблений повністю з алюмінію. Дуже цікаво, що є табло з відсотками. Ви можете бачити, скільки відсотків залишилось. І так само класна лямка петля. Видно, що вона з якісного шнурка такого зроблена. І ось тут безпосередньо є звужувач петлі. Ну, світить він навіть в сонячний день дуже добре. Є різні положення, є положення миготіння. Це максимальне світло. Ну, класно світить. Як бачите, можна проєктувати промінь. Світити він може досить далеко. Це є перший режим, другий режим Третій режим і режим стратоскопа. Так, знаєш, що мене, Соломія, цікавить?
Знаю, якщо ти сунеш туди шнуру, значить тебе цікавить, чи він заряджає.
Чи він заряджає ось так в такому вигляді, щоб його не вмикати? Давай попробуємо. Да, без проблем пішла зарядка. Цим ліхтариком без проблем можна підзарядити телефон. Наступному розглянемо налобний ліхтар. Вказали 900 мАч батарея. Є різні режими: 230 люменів, 120 люменів і є датчик руху. Давайте його розпакуємо. До речі, забув сказати, в усіх ліхтариках, що ми показували, є всюди кабелі USB Type-C.
Крім надворного.
А, ну звичайно, там не треба кабеля, він заряджається від сонячної батареї.
Все одно ти відмічай, бо люди ж в коментарях зараз напишуть.
Добре. В комплекті ось такий фіксатор на голову з логотипом STARK. Відмічу, що резинка доволі така якісна. Ось так виглядає цей чудо-ліхтар. Роз'єм зарядки знаходиться ось тут всередині. Закривається безпосередньо корпусом. Є фіксовані положення. Перший режим, другий режим, третій режим. І всі разом світять. І безпосередньо червоний колір. До речі, цього я не прочитав, що є червоне світло і миготіння червоного світла. Далі давайте спробуємо, як він працює по рухах. Для цього, напевно, треба ввімкнути цю кнопку. Вмикаємо. Так, вимкнулось. Сигналізує зелений індикатор. Показано, що вимкнуто по руху. Вімкнулось, вимкнулось, вімкнулось. Давайте далі. Ну, в принципі, все коректно.
А на всіх режимах працює?
Я думаю, що на всіх режимах працює. Давай перевіримо. Ось на цьому вимкнули. Раз, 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 раз. Ну, як на мене, зручно. Перший режим, другий, третій і всі режими разом. Червоне світло і режим стробоскопа. Також дуже розкажу важливу інформацію по акумуляторних батареях. В STARK є два типи акумуляторних батарей. Ви мене зараз запитаєте, чому? Тому що в STARK є дуже багато акумуляторного інструменту від старої фіксації, і STARK продовжує випускати ці акумуляторні батареї. Стару фіксацію акумуляторної батареї я тестував, як бачите, ємність в ній правдива. І також є нова акумуляторна батарея, це є безпосередньо під посадку макіта. Як бачите, STARK не забуває своїх клієнтів, випускає і старі, і нові батареї по сьогоднішній день. Також є ось таких два адаптери, які безпосередньо підходять і на нову батарею, і на стару. Ось цей на нову батарею, ось цей на стару. Відмічу, друзі, зразу, що класно все зроблено. Ну, батарея, особливо старого зразка, мені подобається найбільше, вона повністю прогумована, взагалі ніяких тут заусенців немає. Адаптери можуть працювати як і ліхтарик безпосередньо, вмикаю другий, і також можуть безпосередньо працювати для підзарядки гаджетів чи телефонів. Є два виходи, USB Type-C, кому як зручно, в кого який є шнур. Давайте підключимо, перевіримо. Працює без проблем. Давайте від другого перевіримо. Також без проблем заряджає гаджети.